Давайте будемо говорити на цю також тему з президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків та українським авіатором Геннадій Хазан з нами на живому зв'язку. Пане Геннадію, доброго здоров'я, спасибі, що знайшли час і можливість бути при етері.
Доброго вечора для вас і для ваших глядачів. Дякую, що запросили, і слава Україні.
Слава героям! Ну, от давайте, відштовхуючись від слів президента України Володимира Зеленського, трошечки вашого настрою по факту присутності F шістнадцять в Україні. Це, ну, дійсно велика перемога, консолідована велика перемога для нашої держави. Перший її крок, правда? От те, що ви бачите за відчуттями, і те, що логічно повинно бути далі, у тому числі про те, що і говорив Володимир Зеленський.
Ви розумієте, пан президент, я завжди, коли бачу, що є підстави, ну, дати така здорова критика, mm. я завжди критикую, але я зараз погоджуюся з словами вислова президента України про бажання зробити все для того, щоб дійсно оборона України, а зокрема оборона українського неба, була на відповідному рівні. Але є но і дві крапки. Ви розумієте, президент країни дає, ну, дає меседж всім чільникам, військовим, про те, нам, громадянам України, про те, що відбувається в державі і що до чого він іде. Але у нас є, ну, бажання керівника держави, а є реалії. Реалії сьогодення у нас наступні. Ми зробили всі ікону F шістнадцять, що ми маємо поставити в кут і всі молитися зранку до вечора на F шістнадцять, але ми маємо зрозуміти, що на ту кількість літаків, на ті питання, які виникають з бойовим використанням цієї зброї, ну, є певні, певні, не скажу складнощі, а такі, знаєте, нерівності, uh-huh. да? Шероховатості на, ем, на трофейній мові. Uh-huh. Власне, чому? Тому що якщо Україна, військові, військові України е, приймуть рішення наносити удари вглиб Російської Федерації, ми маємо там або робити погодження, або дозволи отримувати, ті всі речі. Тобто зайві кроки, зайві, зайвий час і то все. А ми тепер підходимо для, для, до тої ситуації, що чекайте, в нас є зброя, яку ми використовуємо і ні з ким нічого не узгоджуємо. У нас є ракети «Нептун», нам треба було влупити по, ем, по болотах, ми влупили і ні в кого не, не питались дозволу, але по погодженню. <clears throat> У нас на сьогоднішній день існує серйозна кількість літаків типу міг двадцять дев'ять, які би, да, які би, яким треба пройти відповідну модернізацію, і вони би змогли виконувати певні низку завдань. Я вам хочу зазначити і сказати більше.
Це вже, ну, величезна кількість роботи зроблено по е, хто буде займатися модернізацією, якої, до якого рівня. Скажу е, таку інформацію, що це рівень блок сімдесят сімдесят два. Тобто від літака міг двадцять дев'ять перед модернізацією чи під час модернізації лишається тільки фюзеляж, двигун, а все решта міняється. І не так, як зараз пишуть деякі військові, ми модернізували літачок, ми лампочку там замінили одну на другу. Це не лампочку замінити, я кажу в лапках, а це повністю міняється можливості е, літака. Тактико-технічні можливості змінюються, бойові возмо-, можливості змінюються принципово. І щоб ми зрозуміли і пояснюю для слухачів, тому що до мене дзвонять фахівці і кажуть, ти говориш фаховим, фаховим, фаховою мовою, а глядачі не до кінця зрозуміють. Я хочу зазначити, що таке модернізація до рівня блок сімдесят сімдесят два. То рівень е, такої модернізації в еф шістнадцять це є їх вісімдесят штук в світі. А є можливість за менші кошти зробити модернізацію українського літака, щоб він виконував унікальні завдання, унікальні. І є розпрацьовані <clears throat> методика, хто цим займається, як займається, але певні особи в Міністерстві оборони чи то не мають часу, чи то е, думають, що скоро обід, чи скоро закінчиться, скоро вісімнадцята година, і вони з роботи підуть додому. Ну, тому що я це цитую, колись я спілкувався з одним військовим, е, колись е, це був командир бригади, командувач бригади, він так сказав, давайте в понеділок зустрінемось, тому що за, за п'ятнадцять хвилин в мене кінець робочого дня, а це було п'ятниця. А каже, то, що ми з різних міст зібралися тут, то нікого не цікавить. А, але ми вирішили всі питання, він зрозумів. Uh-huh. Тому я і, і розповідаю всім глядачам і слухачам, що якщо би певні чільники в Міністерстві оборони України виконували ті свої безпосередні обов'язки і виконували вказівки, які дає президент України і міністр оборони, зокрема, то Україна би вже мала е, на своєму озброєнні модернізовані сучасні літаки, які були би не гірші, ніж еф шістнадцять. Це я вам кажу, е, зважаючи на кожне слово, яке я вам зараз говорю. Не гірше, а е, хочу сказати, відсотків на шістдесят-сімдесят краще. Тому що тих еф шістнадцять, хочу зазначити, для критиків, майбутніх критиків мого вислова, які із, з тою модернізацією, яку нам передали. Тому що якщо би нам передали би модернізацію від блок п'ятдесят п'ятдесят два і вище, я би казав, ну, нормально. Але ті літаки, які в нас є, вони мають іншу, ну, більш старшу модернізацію.
А модернізація українських міг двадцять дев'ять до рівня блок сімдесят сімдесят два надає, надало би можливість нищити росіян просто пачками, виконувати унікальні бойові завдання. Тут виникають питання, а хто ті чільники в Міністерстві оборони, які мають іншу думку? Для цього в нас є спеціально навчені хлопчики та дівчата, які можуть <laughs> позадавати питання, з якою метою ви не виконуєте, наприклад, розпорядження президента України, міністра оборони. Ну, що відбувається? Може, вони якоюсь там тюфтелею чи котлетою зайняті під час обідньої перерви і на то витрачають свій час? Тому що мені, як громадянину України, як волонтеру, який зараз збирає гроші на літак для спеціально навчених хлопців та дівчат, які е, будуть знищувати і нищать вже, і є певний позитивний результат, нищать е, Б П Л А Російської Федерації, які насилають на Україну. Ви розумієте, ми волонтери, е, між іншим, в Конституції України написано, хто займається там військовими питаннями, займається Міністерство оборони, зокрема. А волонтери, то ну, вони в цьому най, найпотужнішому документі юридичному не прописані. Але на сьогоднішній день е, хто щось шукає для нашої оборони, щось купити треба нагально, то звертаються до волонтерів. І от, о диво, ми на сьогоднішній день е, збираємо кошти, щоб придбати літак. Ясно, що це не модернізований міг двадцять дев'ять і не модернізований F шістнадцять, то інше. Але це як приклад, що ми громадянам, нам, громадянам України, болить. І, і ми робимо все для того, щоб озброїти наші Збройні Сили України найкращими, ну, найкращими взірцями. Або звернути увагу на те, що певні е, посадові особи в Міністерстві оборони, ну, вони чим займаються не тим. І це таке, знаєте, ну, ну чому таке відбувається? Ну, от чому? Це спеціально, це, як його, знаєте, від безглуздості, чи від того, що і понеділок буде робочий день, і п'ятниця буде, і через місяць буде робочі дні. І тому мені люди, багато людей кажуть, то кажуть, то у вас пече, а у, у, в Києві очільники, в них ні, у них як тільки відбили ту <clears throat> російсько-фашистську наволоч від Києва, в них все нормально. Робота є, приходять на роботу, ну, все норм, в них нічого не відбувається. І виникає питання. На сьогоднішній день, якщо би чільники нормально би працювали, ми би мали би ще додаткові можливості в повітрі виконувати інші бойові завдання. А це, а це означало би, що було би знищено більше ворогів е, України, які зі зброєю в руках до нас прийшли. Можна було би виконувати додаткові завдання по знищенню цілей в, на території Російської Федерації. Але Щось трапилось, щось не відбувається.
Та-да-да. Та-да-да. Ні. Ні, ні, я просто, ви знаєте, думаю про все те, що ви говорите. Знаєте, є такий вислів, та питань більше, чим відповіді. Ну, дійсно, тут ви прочиняєте дуже серйозні такі теми, на які хочеться, по-перше, ґрунтовні відповіді отримати і розуміти взагалі ось наскільки дійсно все це співмірно. Та, от коли ви кажете, що є можливості, але хтось гальмує це, ці можливості. Це серйозні процеси, і е, я сподіваюся, що дискусія е, в цей вектор буде прочинена. Я хочу просто, задля того у нас залишилося просто півтори хвилини, а ви, як ніхто, можете ще, е, значить, мені і по глядацькому загалу аудиторії розказати про Ліпецьк-два. От чим це летовище важливе стратегічно для Ерефії, яке наші сили оборони уразили напередодні?
Ви розумієте, що крім того всього, там склади фабів були, які були знищені. А ще один з моментів, який, ну, мало хто звертав уваги, воно використовується, надіюсь, що використовувалось, для навчання російських пілотів, власне, на найсучаснішій їхній техніці. І ну, наразі ще нема підтвердження, але ми чекаємо офіційні підтвердження, що та техніка, авіаційна техніка, яка стояла, розташовувалась на аеродромі, на тому летовищі, була як мінімум уражена, а дай Боже, щоб була ушкоджена. Тому будь-яке, знаєте, це один з елементів, то, що відбулося на цьому летовищі, це один з елементів зняття, зняття напруги по скиданню кабів по нашому передньому е, краю і також по Харк... е, місту Харків. Чим більше фабів е, тих буде, ну, і, і зараз є, є факти, знищено на землі, тим менше їх буде в повітрі. А ми знаємо, є підтверджені факти, що ті вже, вони були вже споряджені і підготовлені для використання їх їхніми літаками. А тепер е, щось трапилось, тільки спалена трава. Ну і трошки розкиданих, mm. розкиданих опалених е, решток від тих фабів. Хоча є на, на деяких фотографіях ви, ми бачили, що і були фаби, які не е, здетонували, але е, їх вже не можна використовувати, тому що по всіх інструкціях і по всіх, знаєте, життєвих, життєвій інформації, то, що побувало вогню, вже не може бути використано ані як постріл артилерійський, ані як авіаційна бомба, тому що там з вибухівкою вже відбуваються різні процеси. Ну, вони відомі, там і дистиляція йде, процеси там хімічного впливу температури на вибухівку, вона може вибухнути при зміні тиску на літаку, і коли він високо піднімається, тиск серйозно змінюється. Там може бути що. Тобто ті е, засоби, які вони готували для ураження України, вже вони їми скористатися не зможуть. Це є головний, один з головних ну, досягнень е, по ураженню цього об'єкту. Щодо аеродрому, хочу зазначити, бо багато людей питають, скажіть, а от знищити м, зльотну полосу. Ви розумієте, знищити льотну полосу майже неможливо, її можна знищити тільки ядерним, ядерною зброєю, зброєю, а уразити є різні степені, там чотири, через чотири години можна виконувати політ, через півдоби, через добу. Є спеціальні технології, розроблені ще під час Радянського Союзу, як відновити злітну посадову смугу і то все. Тобто е, доцільніше знищувати авіаційну техніку, яка знаходиться на летовищі, чим само летовище.
От спасибі вам е, за е, розлоге тлумачення, пане Геннадію, і за от, дійсно важливу тему, яку ви на розпочатку прочинили. Я думаю, що ми до неї будемо повертатися, бо, як я сказав напередодні, ну, питань дійсно більше, ніж відповідей, і хочеться е, подробиць всіх тих. Будемо залучати вас до коментування, ясна річ. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та Геннадій Хазан.
І про П П О можу сказати.
Спасибі. Спасибі вам велике.